Засранці! Засранці! Конкурс називається «Засранці». А тепер увага! Слухайте завдання конкурсу. Коротше тако, зараз я виставляю в контакті фотографії. Вони будуть пронумеровані. Вам треба буде оприділити, де буду я на тій фотографії, де Лесик, а де Юлік. Тобто правильна відповідь буде рахуватися тоді, коли ви напишете в коментах тако: Дзідзьо, тире, такий-то номер фотографії, Лесик, тире, такий-то номер фотографії, Юлік, тире, такий-то номер фотографії. А переможе той, хто перший в коментах дасть правильну відповідь. Відповідь можна дати тільки один раз, тобто в кожного з вас є тільки одна спроба. Не пишіть дурниць, бо Андрій може забанити, забанити може Андрій. Так. Фейки участі в конкурсі не приймають, бо приз я буду давати по документу, який засвідчує особу, вашу особу. Ну що, я бажаю вам веселого нового року, бажаю, щоб в новому році ви ніколи не, не кашляли, не шмаркали, а все решта я вам обіцяю, ви будете мати. З Новим роком! Ха-ха! Чуєте, фотографії я закидаю двадцять три тридцять, а результати конкурсу? Ні. Та коли будуть, тоді, тоді будуть, та чекайте, та я теж якась людина, Хо, хочеться випити, то, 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 то якийсь новий рік чи що? Що? двадцять, двадцять, блядь, двадцять три тридцять.